Друзі, всім привіт! З вами Артем Данилюк. Правда, всім нам хочеться зимою щось такого свіженького, якогось салатика. Що ж придумати? У мене є ідея. Можна виростити салат самому, мікрозелень, самому на підвіконні. Можна багато всяких видів посадити. Буряк, цибуля. Але сьогодні ми приготуємо, ми посадимо тільки руколу і суміш салатів. Спочатку для того, щоб посадити мікрозелень, нам потрібні два контейнери. Можна взяти, які будуть під рукою. Я взяв усі. Далі нам потрібний ґрунт і пшикачка з водою. Ґрунт можна взяти теж різний. Я взяв отакий ґрунтосуміш за 27 гривень. І отаку пшикачку з водою. Якщо у вас вдома є стара ложка, можете її взяти. Беремо цю ложку і насипаємо в контейнери ґрунт. Розподіляємо. І так поки не заповнимо два контейнери. Заповнюємо 1/3, але заповнюємо не повністю, щоб рослинки могли вільно рости. І ще, і ще, і ще дві ложки. Все. Треба легенько утрамбувати ґрунт, щоб поверхня була рівна, отако. Ложечкою отако утрамбуємо легенько, щоб поверхня була рівна. Ми насипали землю, підготовили контейнери, гарно протрамбували і тепер приступаємо до сіяння. Але перед тим, як сіяти, треба гарно зволожити землю, щоб рослинки могли гарно рости. Беремо пшикачку і трамбуємо. Ой. Коротше, поливаємо, так сказати. Щоб ніяке містечко не було сухе. Ну все, ми зволожили землю. Можна сіяти. Беремо кулачок насіння і густо таку насипаємо.
І в цьому другому контейнері теж густо так густо. А отут посадимо суміш салатів. Беремо теж трохи. Беремо теж трохи суміш салатів. І посипаємо. О, посипаємо гарно, щоб потім у нас були гарні, смачненькі пелюсточки руколи і суміші салатів. І тут по краєчках теж, щоб всюди були такі гарні смачненькі пелюсточки. А тепер, коли ми засіяли, треба гарно тоненьким шаром все засипати землею. Розподілимо трошки. Зараз, коли ми засіяли і закрили це все землею, треба теж легенько утрамбувати. Ми утрамбували і зараз теж треба гарно зволожити ґрунт. І тут ще. А тепер нам знадобиться харчова плівка. Беремо її і вкриваємо на наші контейнери. Ми вкрили. Тепер треба трошки отут поправити. Тако, гарно. Зараз нам залишилось поставити в тепле місце, наприклад, на підвіконня. Ми з вами кожного дня будемо провітрювати і поливати нашу розсаду, тобто нашу мікрозелень. Будемо кожного дня з вами спостерігати, як росте наша мікрозелень. Залишайтеся зі мною і слідкуйте, як росте наша мікрозелень. Зараз всім гарного дня і до побачення!